Коротше, бою диспетчера, блядь. Казав, що не скоро, блядь. Нема по що куди класти, блядь. Іду я подивись, тут якийсь є музей пропаганди два, два кілометри звідси. До позирю, що там. Кота. Шш. Ёб твою мать, блядь. Такий музей в готичному, блядь, стилі. Що пропаганда, блядь. І тепловоз на горі, паровоз точніше. Я ж поріс, блядь, якимось листям. На, є смисл заходити, немає. Бо що там подивись, там косалея є. Садили нахуй. Це вже Шепетівці такий музей пропаганди. Не в цьому зайти в середину, бо ще хуя знає, блядь. Що можуть пізди дати, що я знімаю, бо мені вже на вокзалі сьогодні дали пізди. Так само оцю хуйту нахуя її сюди було висаджувати. Чому тут прямо печально, що у нас зараз є в нашій державі? Це так зрозумів, це скільки людей Шепетівки віддало, віддало своє життя та здоров'я, бля, за Україну, бля. Бачите, ходив собі по Шепетівці, тут, блядь, сука, захотілося срати пиздати, я десь заліз, коротше, в парку. Якісь корчі, блядь. Ой, я тобі кажу.